Не усі зрозуміли, коли я казав, що ніяких областей українських за Росією не залишиться. Хто слідкує за політикою, вони помітили, що Зеленський казав, що Україна відкрита для бізнесу. Приходь, будуй свій бізнес і заробляй. Донбас. Усі розуміють, що ця територія непридатна для життя. Там розбита вся інфраструктура. А біля Трампа з'явився бізнесмен Ілон Маск. От йому і потрібен Донбас. Йому потрібен літій для <laughs> свого дітища, ракетобудування, для комп'ютерів, одним словом, для искусственного интеллекта. Україна обладає величезними запасами літія. І не тільки літія. Підписуючи довгострокові контракти на землю на 50 років чи на 100 років з Ілоном Маском, <laughs> ну, це довго, я не вложусь у ці 3 минути, але ви зрозуміли, якщо Україна віддасть в оренду землі, які захоплені русньою, <laughs> як вони можуть залишитися при Трампу російськими? Ну, чому Росія нападала не на Закарпаття? От напади на Закарпаття, відріж Україну від Європи. І все, у тебе в Криму стоїть, в Севастополі твої війська стоять. У Чорному морі в тебе твій флот. А тут відрізай Білорусь, а потім заходь, відрізай Україну від Європи і властвуй. Нет, йому треба були полезні ископаемые, йому треба був Донбас, самий жирний в бізнес-слові, ну, ви зрозуміли, що я хочу сказати, кусочок України. Він його відрізав. От так. Я у цьому відео не все сказав, але основні такі напрямки, у яких вести, ви